Бажаю здоров'я! Мы бойцы Международного легиона. Просим помощи в сборе средств на автомобиль у Сергея Шелудько. Для того, чтобы более качественно выполнять наши боевые задачи, а соответственно еще больше убивать оккупантов. Слава Украине!
Героям слава!
Ми бійці сто тринадцятої бригади. Виконуємо бойові завдання на Харківському напрямку. Звертаємося за допомогою у зборі на РЕБ до Шелудька Сергія, його підписників і небайдужих українців. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю міцного, друзі. Ми, бійці сто тринадцятої бригади, підрозділу аеророзвідки, стоїмо на Харківському напрямку. У зв'язку з складною обстановкою, яка склалася у нас, ми потребуємо РЕБ на автомобіль, щоб заїжджати, виїжджати з позиції, виконувати без втрат бажано наші задачі. Тому долучайтеся до цього збору, донатьте разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Жнива. Прифронтова зона, друзі. Нива пече пшеничку. З Гришкою печемо. Хлопцям по барабану, молодці. Респект і повага хліборобам України. Це у нас Донецька ж область, правильно? Донецька область. От такий красавчик.
Ми направо, Вадим.
Нивка клепає, да? Ой, хлопці молодці.
Короче, нам прямо, да?
Направо вже.
Ну, направо.
Як завжди, катаємося десь непонятно де. Навігації нема, коне нема.
Зв'язку нема.
Інтернету нема.
Батя командує парадом. Парад за.
Ну, інтернету нема, зв'язку нема, нічого нема.
<laughs>
Ну, бажання є.
Короче, йдемо по приборам.
Зато є. Да.
Були б зірки, по зіркам йшли, а так зірок немає.
Але в нас група, група підтримки, підписчик, ще одна новоіспечена підписниця, непонятний перець.
Білий день, жарко.
Командир цього корабля. Йому два лайка ставлю двома руками. Гріша Олег, тому що Гри, да, Гриші і Олегу ставимо.
Тимчасовий, тимчасовий командуючий.
Він казав наліво, наліво, да?
Ми йому довірили руля.
Е, казав, що якось обминуть цю ферму чи фіг. Ну печемо, кудись їдемо. Коротше, не знаємо. Свинарники, малярники.
Накатані.
Коротше, печемо. Десь їздимо.
Воно диви свині.
Свинки, диви.
Такий бешений свиня шили.
Воно диви, скільки їх лежить.
Ого!
Воно в углу лежить, диви, під деревами.
А, да, вони ховаються.
Та я бачу, бачу, ще я вже.
Я думала, що одненьке бігає там ще десь.
Ні, воно лежать, лежать донецькі свині.
Уважу.
Уважуха, респект. О, це б мені таку, це, це як казав наш земляк Норець.
Та тут не пойме, тут е, на колбо...
І не тільки, і цей. Ми зустрілися десь там, десь там, на, на Донеччині.
А.
А де саме, ну хто знає, той догадається, а кому не треба, то хай не знає, де ми катаємося, да?
Да.
Ну, Але засіяні, хоч
Так диви, ну соняшники ж реально високі.
прифронтова зона зовсім близько. Зовсім близько. Ну, оце печемо, провіряємо, як тут у нас все посіяне, ну не в нас, а у наших аграріїв. От, молодці. Працюють. Гриша каже, десь там запомнив, колись дивився в навігацію, кудись треба їхати право, ліво, ліво, право. Але щось все одно. Да?
Та розбираємося.
Та що це? Всі дороги ведуть куди?
Додому.
Пра, правильно. В Рим. До Папи Римського. Да? Та манали ми того Папу Римського.
Та були ми там скільки раз, скільки можна ж.
Де? На прийомі? І що він тобі каже?
А що ж ні? Два рази був у Ватикані.
Ну, ну і що він тобі за руку тебе трогав?
А що він мені каже? Він месу вів.
Ну, він щось там же ж під Путіна почав заганятися, да?
В шістнадцятому році останній раз я був, а?
Він же щось там казав, щоб ми покорилися, да, Путін?
Да, та то ж тоді ще війни не було.
Як це не було?
Була. В шістнадцятому. А, ну була тільки.
Була.
Були.
Диви, корови пасуться в кущах самі.
Петровці відкриваються, но е, з тим з'їжджалися.
Скільки землі ще ніхто не викорчував.
Всі папи ж були там.
У нас би вже викорчували, диви. Скільки землі. К-к-к Край географії. Кудись їдемо, не знаємо куди.
КамАЗ шукає.
Добудемо неділю. Кого?
КамАЗ.
КамАЗ шукаємо, да, з прицепом. Дорога, звісно, бажає кращого, якісь кущі, поля, ну але печем.
Ще.
Риж, да? О!
Чуєш, Олег, ти може світ ви...
Воно нормальні друзі, диви, маленькі козлики. Диви, ось і велика.
То козочки, а не козлик.
І велика козочка ось є. Я може і козлик. Гарний такий городик, да?
Да.
Люди все одно, бач, як би воно не було. Ну, Дніпропетровська область мене трохи вбила. Їхали, а де яка картопля бідна, вообще жесть. Що тут сухо? Наліво, наверное. Обожди. Ну ти, Танюха, як тобі впечатлення?
Я в захваті.
Да?
Да.
Скажи, ну. Їдеш туди, не знаєш куди. Але бач, люди живуть.
Нічого страшного, да?
І щоб ти розуміла, тут, тут поруч вже кляті окупанти.
Я, чесно, думала, що ситуація набагато гірша.
Недалеко. Але люди, бач, не, не втрачають надію, працюють.
О, гоноровий тіньочок тобі.
Трактор їде дир-дир-дир. Жара, звісно, вже капець. Зараз грузимо машинку і печемо назад. Нелегка робота тягнути бігемота. Ух. Ха. Нелегка робота тягнути бегемота. Фух. Капець, такий дручок. Хлопці попросили забрати. Непонятно де, непонятно. Не, ну вже понятно де, дякуючи людям. Не буду показувати в кого, але дали і ключі, і все. Так що зараз прив'язуємося. Машинка, звісно, постраждавша. Приїде в Березань, а потім поїде на Чернігівську область. Будуть там її ремонтувати. Так що, Ванюха, машинку забрали. Ух.
Попросили нас березанські хлопці, щоб допомогли хлопцям. І отак Грішка вже складається. Хлопці працюють. Льошка працює, допомагає. Вадьосик працює, допомагає. Отак. Вадьосик кобилку прив'язує. Все чинчинарем. О. О, нормально. Що ти, Вадьосик, є? Да. Все. Красавчик. Фух. Одне, що хороше, то тут резина. Але це не ця, не оригінальна, бачиш? Льоха, а ти чого сачкуєш, я не понял. Що ти? Вливайся в колектив, як на Формулі один, раз, раз, раз і погнав. Давай, давай.
Нас таке не вчили просто.
Ми научимо. У нас, у нас такого немає, да? У нас все, раз хапив і погнав, да, Гриш? Фух. Да, конечно, машинка постраждавша трохи є. Печалька. Ну нічого, фух. Саме головне, рама ціла. Що немаловажно. І резина хороша. Ну а так, конечно, полуторка. А, там зажання, наверное, включене. Да. Усьо. Якщо польовими дорогами, приїхали, лінія фронту недалеко. Дядько каже, двадцять кілометрів. Ну, але поки тихо. І спокійно. Хлібороби працюють, ну і ми приїхали. Трохи нарушили спокій, да? І вже починається пекло. Сковорода. Батько вже на потеть починає, да?
Так, надо.
Все. Батько, батько потіє. Ну, мертві, мертві, мертві не потіють, да? О. Усьо. Заякорилися. Дві минути тридцять п'ять секунд. Все поцеплено. А, ще Гришка не прицепив. Все, загрузилися. Село вісімдесят людей.
вісімдесят хат.
вісімдесят людей.
Людей.
До війни з нами.
Та
До війни було сто, зараз вісімдесят, да.
З приїжджими, з туристами.
Звісно, цивілізації нуль. Жахливо. Лінія фронту двадцять кілометрів. Сюди нікого не запхнеш. Ну, але люди, фермера працюють, землі не гуляють. Кози пасуться. Ну, але ж трошки печально. Да, ме! Шелудько вам привіт передає. Ме! Ме! Привіт! Ну а що? Вони побачили Шелудька вживу. Алло!
Льо, підписуйся, підписуйтесь на YouTube канал Сергій Шелудько. І скоро буде новий канал Будні Завара Григорія. Так що чекаємо. Корова є, значить все є.
Головне, що триколора нема.
Нема, да, це дуже добре. Ні, диви, хоч хтось хазяїн, сівалочка накрита, все сховане, все викрашене, бабулька сидить воно на лавочці.
Ой, які абрикоски красиві, прям хочеться з'їсти.
Все так.
Помахай Ірі.
Добрий день, скажи.
Доброго дня!
А їх знаєш, як приємно, як тут ніякий хрен не їздить. Де?
Заліз дорогою. А он сонячна батарея у неї на вікні.
По-хазяйськи, бач. Та, друзі, траса Київ-Чоп. Акуратно, бо може бути пішохідний переход. Це, сука, ти розумієш? Нормальні люди пишуть. На таких трасах стратегічних не повинно бути.
Що це було?
Та то ямка зацепився задник.
Залишно.
Не повинно бути піших переходів.
Така яма?
Да, вони повинні бути або наземними, або
Да. На землю.
Підзем.
підземними. І це просто бред сивої кобили. От і все це. Все, Вадим не видержав, виходить. Траса Київ, Київ-Чоп.
Та ні, приоткрию, бо це ж можна вчадити.
Виходимо, брат, помаленьку біжимо спереді, він нас дожене.
Про, про, провіряємо дорогу.
Да? Гріш, почухав потова стать. Прийдеться козочку з собою на Київ узять.
Почне пить піднімати закрию.
Да? Візьмеш козочку? Будемо, що, будемо возити з собою. Хотів молока, кофе. з- Ко, чуєш?
Козла візьме, не знаю насчет козочки.
Хотів кофе з молоком, чуєш? Подоїв там о, раз, кофе вже купив, вже дешевше, а американо з молоком дорожче.
З козячим, е?
А з козячим це взагалі дуже полезно.
Каже, мені з грудним. Дайте три чашки.
Чуєш, Вадьосик, ну, ну що ж ти йоб...
Ну що тут такого? Ну це ж все життя.
Що, як, що казати, як любиться таке, да?
Да.
Да. Ще з дитинства помниться, да?
Я да. Да. Я не досмоктав у дитинстві.
Чуєш?
Мамка рано на кашу перевела.
Чуєш, я щось думав, що ти пересмоктаний, а не досмоктаний, ні?
Ні, пропало мамки молоко не було.
Ой, мене везеш, братан. Йдемо по навігації, веземо чорта на собі.
Ні, давайте без нього.
Да щас нормально, щас вийдемо ще на кращу дорогу, там вже буде у нас, наверно, то буде одеська траса, да?
Да.
Там взагалі буде красота. Саме головне, чуєш, може треба прапорця зняти? Бо ще заїдемо не туди, куди треба. Знімуть. Навігації нема, непонятно куди їдемо.
Ні, тут.
А ви їдьте туди, ну там на гору підете, але я вам нічого не скажу, да?
<laughs> Але я не знаю, ну бачу свої, бачу, да, бачу свою, да, та все, все.
А, я вам нічого не скажу, але так, так і так, да? Да. Пес, я вам нічого не скажу, тільки там дивіться, бо так і так. Ну, хорошо, все нормально. Так що, я, я думаю, що хотів би хтось розіграти поїздку з нами <laughs> на Шегині, а може все-таки на Донецьк.
Поганим людям би не, не здав би інформацію.
А може у такі дебрі без навігації.
Це за двісті гривень, да?
За двісті гривень можна виграти чудовий приз. Поїздка, харчування безкоштовно від нашої команди, Янголів Березані, окремої штурмової бригади Горлиця, е- омлетик від Завгара, бляха, у польових умовах, да? На, зажарений на сонячних лучах.
Ага, трьохразова, трьохразова ця е, дієта, да.
Да? Час... Чи... Питання. На, у нас правильно, да.
Середа, четвер, п'ятниця.
Так що все нормально.
<laughs> Так що.
У нас поповнилася команда, да?
Да. На сьогодні, да.
На сьогодні, да, ну все може бути.
Ми можемо, ми можемо.
Да. Анжка буде себе,
Ще їхати.
Якщо треба, ми можемо.
буде себе вести неправильно, то будемо возити кожен раз. Гриша, може наша нам та коза, ось корова є, чуєш? От свині там, звісно, живуть, бачив, круто.
Ні, ну,
От я б таке все загородив собі, під нею, хай собі, а я б туди їх попускав би і все.
тебе їх тут, мабуть, тисяч п'ять було, да?
Олень, чуєш?
У мене, да, і вони бігали тут, як, диви, коровка. Одна, друга, ну молодці. Корова це кормилиця, а це бичочок, це на м'ясо, а це корівка. А це колись тут, походу, була теж ферма. Ну тут її розвалили, я так поняв, і без, без рашистів. Тут хватає нашого Івана, який тормозить і... Не, щоб зберегти те майно, яке осталося з дев'яностих. Самі ж усе розламали. Господаря не було. Просто всі були петухи, які все розламали. А я кажу, ні, ну були деякі колгоспи, які організували, як вони там раніше були там СПОУ, я не знаю, як воно там, товариства були.
Товариство.
Вони зберегли майно і працювали. А за хренові, бо що вони все забрали. А що ви зробили? Шифер знімали, доски одривали, все ламали, труби вирізали.
Да.
І кожен із нас винуватий в цьому, що ми не зберегли те, що було. І можна було б зробити внутрішню економіку і працювати, а потім вже виходити на вищий рівень десь туди за, на експорт.
Ну, прям таки не кожен з нас, а той, хто був в тому місці і в той час.
Совєтська власть вбила в кожному із нас підприємця, куркуля. А і куркулів почали давно вивалювати. Для чого?
Сережа, ми з тобою совєтської влади бачили, радянської влади бачили всього, та ніфіга.
Та ніфіга себе, сімдесят дев'ятого году я був жовтеням, піонером.
Ну і що?
Я... Мені вбивали голову, що Ленін, це вождь всіх времен і народів, двадцять другого квітня.
В дев'яносто першому тобі було дванадцять років.
Ти чо? Та яка різниця? Я свої года пам'ятаю краще до школи, чим пам'ятаю своє життя в період школи.
Бо тяжкий період був вже е, з дев'яносто першого року.
У мене мати була ланковою, я ці будні всі просто тяжкої праці я дуже бачив. І люди просто залежали від трудодня, люди залежали від роботодавця. І якщо тебе вигнали з роботи, ну якщо ти там, як тунеядець, там ще якийсь, ну тунеядці вже тоді призивали до роботи, тоді ж їздили собирали.
Чого ж, наскільки сюди вроді би, да?
Але, але, ні, сюди.
Ні-ні-ні-ні-ні, лівіє.
Там купатися будемо чи ні?
Ні.
Ні? Диви, яке озерце, рибка.
Всі без трусів, всі.
А я ну, без трусів, я щоб не мочить, бо воно ж тоді срака срака вспрі, а вже без трусів.
Так і так всі без трусів.
Братан, ти за всіх не балакай, короче.
Гриша, Гриші троє.
Такий, да?
Я плавки брав даже, Іван.
Плов, плов, ти що поплавити?
І, пол, і, поло, і полотенечко.
Бачиш, теж загорожено. Собіра.
Не, не брав, а не викладував, каже.
Де качечки, воно все. А де, де одного рибака нема, бач. Бачиш, риба стопудов є. Карася.
Чуєш?
Ой, та риби тут.
Тут карася як гумно.
Ти подиви води, кстати, скільки ще маленький.
І це ж диви, воно наверху.
І качки плавають.
Ми зараз будемо спускатися в долину, а озеро наверху.
Глянь, скільки качок.
Ну да, в принципі, да.
Бачиш? Краса. Так що покажу вам дебрі.
Дивіться, скільки качок реально.
Десь там на Дніпропетровщині, десь там на Донеччині. Десь там, десь там на Запоріжжі, да.
Десь там на Запоріжжі.
Ми знаходимося. Це десь недалеко від Гуляйполя, да?
Да.
Десь так, в її, в її цих.
Ну, роботи, ну теж ось кілометрів сорок.
Да, ну поруч, поруч, да. Мулькини, шмулькини. Хрена нам, батько, навігатор, як ти тут в дитинстві на велосипеді всі поля об'їздив. Правильно?
Да.
Отож. Родом він із отсюдечки.
До сьогоднішнього дня ні разу не був.
<laughs> Куди їдемо? Направо чи наліво? Наліво підеш. <clears throat> Козу.
Ні, ну без навігації знайшли.
Козу знайдеш, направо підеш, корівку знайдеш, да.
Скажи, Олег, а? По посадкам, по полям, дивись, доїхали.
Де сидить як живий. Як Ленін, диви, а? А, є?
Да.
Отож.
Ленін.
І я як Ленін. Володька. Та пішов він. Турник, звісно, печалька, ну але не такий вже й заглами. А диви, скільки банок, не, там наші бомжі вже все пособирали, попалили б алюмінієві банки, диви. Це ж би ті баночки поклепали і все на металолом. Тубуси воно від гільз, бляха-муха, бач? Воно, бачиш, засрали всю Івановську.
Ой.
Криму ен пе.
А й пе... Да, да ми ж не в Криму, а у цьому.
Полонина.
Що?
Говерла.
На Говерли.
Говерла і Піп Іван.
Піп Іван?
Да.
Піп Іван?
Да.
Піп Іван?
Да.
А чо Піп Іван?
Ну звідки я знаю, так назвали.
В честь Івана Попа?
До нас.
Я не знав, що.
Хребет іде такий.
Піп Іван.
На Словаччину
Так що, друзі, природа, красота, Грішка, я, Вадьоськ наш, Танюшка, Олексій, якого знаємо дванадцять годин.
і Румунію.
О, вообще красота.
Зато Танюшка вписалась як рідна, ти поняв?
Ганяємо. Америка голі баби.
А це тут якась вода, да?
Тут, тут лівіє.
Да, була. Туди.
Річечка.
Ні, туди, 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 нагору, нагору.
Газку, газку, Олег, А,
Ми їхали сюди лівіє.
Лівее?
лівей.
Так.
А, точно, да, да. Ні, я думаю, можна було б і сюди вискочити. Чи ні?
Так нахер париться на
Ти думаєш?
Так щас тут на гору будемо.
А ну, ну так.
Ні, тут менше, тут плавна гора. Так, пішли на гору.
Голе поле.
Ні, ну, не сильно зійшло.
Парує.
Або того, або з того року, може, соня.
Е, ні, воно з того року, да. Це воно передісковане, да.
Бо щось рядочків не.
То сонях лежить, воно старий. Парує, значить, відпочиває. Пар називається. Батько, можна я й свої двері відкрию? Можна я на лафеті поки поїду, але там пилюка.
Іди.
Живуть як в раю, дивись, скільки в них їсти. Ти бачив? Капець, воно насипано зерна.
Це ж пісок. То пісок.
На... Право руля, право руля, командир.
Направо.
Право руля. Бо там свині, диви, скільки свиней, чи це їх зерна. Вони свині поховалися.
Та то не зерно.
Ну полова.
То пісок.
Пісок? Ну хай їдять пісок.
Навірно.
На піску теж гарно свині ростуть. Пшеничка. Знайшли тверду землю. Це вже Дніпро, як там, дорога на Дніпро бетонка. Да, Гриш? Бі-бі-бі-бетонка? Чекай, що ти за
Братан, ти чо Петра?
троїв, да? Та не піася підтроїв. Ні, ну ми колись вже тут були, тут вже нам спокійніше. Ми ці краї вже знаємо, як облуплені. Тут яма, канавка, яма, канавка. Люди молотять, молодці. Красавчики. Людей дуже мало живе, воно й мало й до війни жило. Але всі землі оброблені. Не запущене. Молодці. Молодці.
На ніві, правда, не
Нива, але диви, вона вхожена. Диви, жаточку підняв і не опустилася. Гідравліка держить. Все хорошо, кама...
Окуньочка поставив.
кармазін. Соняшник, конечно, манюсенький.
Я не пісікав.
Птички літають, тут фазанчики бігаємо.
Ще я на такій ніві катався.
Вон.
Я, правда, не додумався до такого.
Не Ніва, а Нива.
Нива, да. Я ще катався, вона Ніва була.
Нива, ескаптя.
А зараз Нива, да.
Ні, вона вже, вона вже Нива.
Я, звісно, не догадався до таких. Я ще вже я
Красавчики. Ну, але покрутити гайки треба.
тоді так.
Все, друзі, так що летимо, осталося тут уже ми дорогу знаємо.
Мав тебе А так як так само я так.
Дякую вам ще раз за перегляд. Не забувайте підтримувати нас донатиками. Збираємо далі. Ще поповнюється прохання. Їх все більше і більше, так що працюємо далі. Разом і Грицька легше лупа. Всім миру, добра від команди нерозумного Шелудька. Батяня. Щас сонячний удар получимо. Батя воно вже, дивлюся, підмлів. Уже все, капець.
Все.
При... Тільки красний якийсь.
Тільки.
Тільки да. Піп-піп.
Помеха справа.
Помеха справа, да. Ну він же ж йшов із ґрунтової, а ми, бач, по асфальті. Ну важко, ні, тут уже кусок нормальний. Все, погнали, друзі. Фух, пошов, пошов, пошов. Щас буде тормозить, бо там вже нема дороги.